Доброго дня! Ми сьогодні з вами потренуємося створювати тести на освітньому проєкті «На урок». Для цього переходимо на освітній проєкт «На урок», заходимо в особистий кабінет, натискаємо «Створити тест». Назву тесту я обираю «Жива природа». Це буде «Я досліджую світ» предмет, і клас обираю третій. Далі додати зображення я можу будь-яку картиночку, можна не додавати. Я додам зображення, я зарані підготувала. Ось у мене буде картиночка «Жива природа». Далі натискаємо «Створити тест». І починаємо із першого запитання. Перше запитання, додати запитання, натискаю. Обираю одна правильна відповідь або декілька. Я обираю декілька правильних відповідей. Вручну виставляю, скільки балів я можу за кожне, так як дозволяється найменша кількість питань – це п'ять, можна обрати два бали за кожну відповідь. І в загальній кількості це в мене буде п'ять, якщо шість запитань, то буде дванадцять, десять або дванадцять балів. Перше запитання я зарані підготувала, тому я буду копіювати, щоб швидше. Перше запитання ось «Жива природа – це». Я скопіюю все заразом, потім буду вирізати. Копіюємо. І так, вставляю запитання. Так, вибираю відповіді, також вирізаю, вставляю їх. Так, перша. Варіанти відповідей можна вставляти будь-які. Ну, я ось взяла декілька для того, щоб діти могли вибрати правильну відповідь, натиснувши так. І до першого запитання я можу навіть зробити пояснення. Я напишу «Вибери всі можливі варіанти».
Тобто дитина обере декілька правильних відповідей. Далі я повинна позначити правильні відповіді зелененькою галочкою. Так, вода у нас буде відповідь неправильна, тому я не позначаю рослини, гриби і тварини. Тобто серед відповідей на перше запитання я натискаю на галочки ті, які повинні бути правильні. Далі створити запитання. І перше запитання у мене вже створене. Таким чином, я додаю запитання друге. Також у мене вже підготовлене. Зараз я швидесенько скопіюю. І так, друге запитання у мене звучатиме так. Гриби поділяють на, і ось ці три варіанти відповідей у мене також будуть, копіюю, вирізаю, і також я обираю декілька правильних відповідей, тому що я буду на, буде обирати дитина серед можливих. Також я ставлю два бали і ось тут вставляю. Так. Якщо варіант, якщо варіант в мене ось один зайвий, я натискаю поряд, видалити і натискаю обов'язково правильні варіанти відповідей і створити запитання слідуюче. Ось у мене вже два створені запитання, є чотири бали. Далі продовжуємо, створюємо слідуючі. Так, слідуюче запитання у мене буде ось таке. Так, давайте трішечки візьмемо менше. Ось, візьмемо оце запитаннячко. Так. Запитання. Це запитання якраз і міститиме. Тут треба брати одну правильну відповідь. Я набираю так, два запитання. Ці відповіді вставляємо. Серед цих відповідей дитина має обрати одну. Тому тут буде лише одна правильна відповідь. Так, зайвий варіант я прибираю. І в мене залишається серед трьох варіантів треба обрати одну правильну відповідь. Можу також пояснити дитині. Обери одну Правильну відповідь. Коли дитина буде читати, вона буде бачити, скільки треба обрати відповідей. На правильну відповідь я натискаю, роблю зелененьким, позначаю і створюю далі запитання. Уже в мене є три створені запитання з варіантами відповідей. Так, ось таким чином. Одна правильна відповідь позначається кружечок. Якщо декілька треба обрати, буде прямокутничок. Так, ну беремо ще. Слідуюче запитання, ну, наприклад, наше слідуюче запитання. Так, слідуюче запитання в мене буде також із декількох правильних відповідей. Тому я позначаю декілька правильних. Так, два бали. І зараз я швиденько надрукую. І так, тут у мене буде вода. Так, тут у мене буде світло. Так, ну тут нехай буде ґрунт. Так, і досить. Прибираємо зайву відповідь. І так, чим живляться рослини? Звичайно, вода, світло, ґрунт не потрібно. Тому обираю дві правильні відповіді, натискаю «Створити». І так, у нас вже є чотири запитання, нам ще треба п'яте запитання. Добираємо. Так, швидесенько обираємо. Так, ну, наприклад, ось обираємо це. Так, вставляю запитання. Тут також буде декілька правильних відповідей. Натискаємо декілька, беремо два бали. Так, і ось вставляємо відповіді. Так, звичайно, там, де де декілька правильних відповідей, треба взяти одну, можна дві, які неправильні, щоб дитина трішечки могла подумати. Ну і, звичайно, Могла вставити, вибрати серед правильну відповідь, серед усіх відповідей. Вставляємо інший варіант. Так. Обираємо правильні, багаторічні, дворічні, однорічні. Ось, натиснула я правильні варіанти відповідей, створити питання. І так, дивимося, у нас вже є п'ять запитань. Так, п'ять запитань, і в нас створений тест. Далі натискаю «Опублікувати». Так, і ось уже тест «Жива природа» опублікований. Його можна використовувати як на домашнє завдання, натискаючи «Домашня робота», потім назначати дітям ось «Домашня робота». Ми назначаємо цей тест завдання для якого класу, учням необхідно виконати завдання з якого числа до якого. Далі, тут ми можемо перемішати питання, помішати варіанти відповідей для того, щоб коли дітки виконують разом, в кожного були варіанти відповідей змішані. І час роботи на виконання тесту може бути сорок хвилин, можна поставити менше. Ось тут в ручному режимі можна поставити і час менший, але для початкової школи це нормально виконувати цей тест у, за сорок хвилин. Так, далі можна використовувати цей тест. Так само можна використовувати створений уже тест, можна використовувати в реальному часі. Ну і ось таким чином дітки можуть перевіряти свої знання, виконуючи тест за допомогою освітнього проекту «На урок». Дякую за увагу!